Друзі, всім привіт! Сьогодні повертаємось на вулицю Глибочицьку з черговим оглядом. Знаю, що цей об'єкт також виявився дуже цікавим, тому не забудь поставити лайк та приємного перегляду. Ну що ж, сьогодні неділя, 2 березня. Нарешті прийшла весна, яка незабаром замінить сірі прохолодні дні, які вже всім набридли, на теплі, сонячні та наповнені різними весняними кольорами. А дзвін, який ви чуєте, говорить нам про те, що сьогодні ще й православне свято – Прощена неділя. Стою я на вулиці Глибочицька, позаду мене Нижній вал, та приїхав я сюди, щоб зробити короткий огляд і показати зміни, які відбулися за місяць. Саме стільки минуло з мого попереднього огляду, який був ще в свою чергу першим. Тому сьогодні ще з'ясуємо, можливо, варто приїжджати частіше. Нагадаю, що ремонт Глибочицької розпочався 1 лютого на ділянці від Нижнього валу до вузла на перетині вулиці Дмитрівської та вулиці Коперника. Це відрізок в 1 кілометр 750 метрів. Роботи виконують працівники служби колій комунального підприємства «Київпастранс», які нам обіцяють завершити все за півроку. Тому, сподіваюсь, тут не вийде як з Кирилівською. Це я, звісно, маю на увазі про терміни. На Кирилівський ремонт тривав майже 2 роки. Але от чим точно ремонт Глибочицької буде схожим з ремонтом Кирилівської, так це об'ємом робіт. На жаль, тут також будуть лише замінювати трамвайні колії, дорожнє покриття та зупинкові павільйони. Про опори освітлення інформації немає, але, думаю, згодом теж замінять. На мій погляд, темпи непогані. За місяць встигли не тільки зняти старі рейки, шпали та щебневий баласт, а й замінити все на нове. Звісно, зараз дійдемо та подивимось, на якому відрізку виконано таку роботу. Можливо, це невелика ділянка. Як бачимо, вже навіть розпочали демонтаж старих бордюрів. До речі, щодо дорожнього покриття, то його заміну виконуватиме КП ШЕУ Шевченківського району. Відповідно, після того, як буде виконано заміну зношених трамвайних колій. Схема така ж, як на Кирилівській. Спочатку ремонтуватимуть одну сторону, потім іншу. В нашому випадку ремонт розпочали на ділянці в напрямку вулиці Дмитрівська. Проте відразу хочу уточнити, що, на жаль, це не капітальний ремонт, тому великих змін та покращень ми тут не побачимо. Це стосується і віденських зупинок трамваю, які б можна було тут зробити, і велодоріжок чи велосмуг, та навіть озеленення. Звісно, це не весь перелік, проте всього цього при такому виді ремонту не передбачається. Але сподіваюся, що до вирішення таких питань все ж таки повернуться не через 50 років. Нагадаю, що саме стільки часу минуло від останнього ремонту.
Всім нам вже знайомий ХДМ-1, хопер-дозатор моторний перший. Ми його бачили на Кирилівській, тепер він перебрався та виконує свою роботу і на Глибочицькій. Його основна задача – це перевезення та укладання щебню між трамвайними рейками та по їх бокам. Вагону вже більше 50 років, але, як бачимо, досі працює. До речі, тільки що спіймав себе на думці, що, можливо, вагон ХДМ-1 ремонтував цю вулицю і 50 років тому. Тому, якщо хтось знає, що це дійсно так, напишіть в коментарях, цікаво буде дізнатися. Ми ж з вами зараз майже підходимо до ультрамаркету, попереду вже побачив працівників служби колій Київпастрансу, які демонтують старі шпали, а це означає, що заміну колій в напрямку Дмитрівської вже виконано на відрізку 500 метрів. Тому тепер неважко порахувати, що при таких темпах це, скоріше за все, займе трохи більше часу, ніж півроку. Хоча, можливо, згодом працівників стане більше і тим самим темпи ще зростуть. Побачимо, будемо сюди приїжджати час від часу та дивитися на зміни. Зараз можемо поспостерігати, як прибирають старі шпали. Нагадаю, сьогодні неділя, тому, як бачимо, роботи тривають навіть в вихідні дні. До речі, звідси вже видніється, де завершується на даний момент ремонт. Це приблизно в метрах 200 звідси. Перейшов ще на іншу сторону до ультрамаркету, щоб показати новий зупинковий павільйон. Це те, про що я говорив на початку відео, що в рамках поточного ремонту на цій вулиці вони з'являться нові. Це звичайні скляні зупинки, які ви вже неодноразово бачили по Києву, та які тепер будуть і на цій вулиці. Так, ну і під кінець хочу ще показати місце, де на даний момент закінчуються ремонтні роботи. Це зупинка Кудрявський узвіз. Давайте зафіксуємо, що тут поки що зняли тільки рейки, та подивимось, що встигнуть та куди дійдуть в наступному огляді. Думаю, повернуся я сюди тижні через два. А наступним буде відео з кільцевої дороги, де трохи поговоримо і про непрацюючу кінцеву зупинку трамваю.
Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!